Українська влада і ті, хто її фінансує, не зупиняться ні перед чим, щоб досягти мети знищити білих українських чоловіків. Для них людське життя не має жодної цінності. Ми для них навіть не люди. Вони вважають себе людьми, а не нас. Зараз вони починають заявляти, що мобілізація в Україні йде на спад і що потрібно знизити призовний вік. Тобто всі ці 2,5 роки мобілізація йшла своїм так званим нормальним ходом. Чоловіків викрадали, відправляли без навчання та нормального спорядження на фронт. А тепер, за їхніми словами, цей процес сповільнюється. Але куди поділись чоловіки, яких мобілізують вже 2,5 роки? Хоча б за останні півроку, де вони всі? Нещодавно була новина, що більше 50% новобранців в Україні гинуть у перші години або дні бойових дій через погану підготовку і низьку мотивацію. Це справжній конвеєр смерті Зеленського та Єрмака, які здійснюють це за наказом глобальних еліт, що фінансують масове знищення білих українських чоловіків. Чоловіків, які не хочуть воювати, хочуть жити, працювати, створювати родини, розвиватись, їх ловлять і відправляють у м'ясорубку, з якої в кращому випадку можна вийти нікому не потрібним інвалідом. І тепер народу кажуть, що мобілізація, а точніше конвеєр смерті, сповільнюється і потрібно знижувати призовний вік. Не сподівайтесь, що це зупиниться. Нікому це вже не зупинити. Ті, хто могли це зупинити, вже мертві, загинули за хибні ідеї і злочинні накази. Відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.